У вас часто набрякає обличчя, вздувається живіт, ви не знаєте, що з цим робити. Залишаємося. Вправа номер 1. Долоні в сторону, одна дивиться наверх, опускаємося, робимо вдих. Видих. В іншу сторону вдих. Видих. Не скруглюйтеся назад. Ще вдих. Вправа номер 2. Одна долоня тримає коліна, інша відкриває в сторону. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Вдих. Видих. Вправа номер 3. Сідаємо в позу русалки. Одна рука внизу, інша вдих. Видих. Повертаємо вдих. Видих. Вдих. Видих. Вправа номер 4. Підіймаємо коліно 1, 2. Дихайте, будь ласка, 3, 4. Вправа номер 5. Закрутилися, опустилися на один лікоть, інша рука йде наверх, вдих. Видих, ще вдих. Видих.